Урок української мови «Я пізнаю світ», тиждень тридцять третій, сторінка тридцять п'ята. Тема нашого уроку читаємо разом. Закріплення знань про алфавіт Сашко Дерманський, Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо наші знання про алфавіт, а також продовжимо знайомство з казкою Сашка Дерманського «Володар Макуци» або Пригоди вужа Ониська. Почнемо з того, що пригадаємо наш алфавіт. Заспіваємо пісеньку. Пісню заспіваємо, букви привітаємо.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Веселе місто алфавіт, йому сьогодні наш привіт. До нього пролягає путь, у ньому літери живуть. Подивіться, будь ласка, і допишіть, яких літер сьогодні не вистачає у будиночку алфавіт. Перевіряємо. Літера Н на другому поверсі, літера О, на третьому літера Ф і літера Ю. Що можна сказати про звуки, які позначають ці букви? Першу букву, яку ми написали, буква Н. Вона позначає твердий приголосний М. Буква О належить до букв, що позначають голосні звуки. Її можна заспівати. О. Буква Ф читається Ф, належить до твердих приголосних звуків. І наша буква Ю дуже цікава буква. Буква, яка може позначати лише один звук У або два звуки Й, У, якщо буде стояти на початку слова Юлія або після голосного малюють, або після апострофа, або один звук та м'якість попереднього приголосного. Лю.
Люблять. Завдання три. Розташуємо слова в алфавітному порядку. Абрикос, кульбаба, квартирка, їдкий. Ще раз. Абрикос, кульбаба, квартирка, їдкий. Той, що має неприємний запах. Пригадали алфавіт. Так. І перевіряємо. Абрикос перший, їдкий другий, квартирка третя, кульбаба четверта. Слово квартирка і кульбаба починаються однаковою літерою, але в алфавіті друга буква В йде раніше, ніж буква У. Приготували оченятка, виконаємо наступну вправу, вправа фотоапарат. Подивилися, прочитали, запишіть. Перевіряємо те, що в нас вийшло. І так, перший квадратик лю, буква Л і буква Ю великі. Другий мур, всі літери маленькі. І в третьому квадратику фар, тільки перша буква велика, а дві інші маленькі. До речі, скільки звуків позначає буква Ю у першому квадратику? Один лю і м'якість попереднього приголосного. Вірно. Скільки букв і скільки звуків у складі мур? Три букви, три звуки. Скільки складів в останньому квадратику? Фар. Один, тому що один голосний звук А. Ну, а тепер заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника. Заспіваємо у повільному темпі. Мама, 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 мі, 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 лу, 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 фар, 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 сю, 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 юс, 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 лю, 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 мур, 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 мур. А тепер у швидкому темпі. Мама, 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 мі, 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 лу, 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 фар, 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 сю, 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 Юс-юс-юс-юс-юс-юс-юс, лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю, мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур. Переходимо до завдання шостого. Читаємо скоромовку повільно, а потім швидко. Мавпа носить мавпеня під ліанами щодня. Мавпеня ходити вміє, але мама гарно гріє. А тепер швидко. Мавпа носить мавпеня під ліанами щодня. Мавпеня ходити вміє, але мама гарно гріє. Перегорнули сторіночку і продовжимо знайомство з видатним українським письменником Сашком Дерманським. Сашко Дерманський – автор популярних пригодницьких повістей і казок для дітей, такі як «Чудове чудовисько», «Царство яблукарство», «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська», «Король муків» або «Таємниця смарагдової книги», а також казки дракона Омельки. Переглянемо з вами невелике відео, де до нашої уваги сам автор Сашко Дерманський.
Ця книжка називається «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Це веселі історії про таке собі дружнє братство вужика, жабки, мишки та інших істот, які, здавалося б, живуть у нас під ногами, і на них можна навіть наступити. Але у них дуже насичене, веселе пригодницьке життя.
І так ви бачили Сашко Дерманський і його книга під назвою «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська».
Ця книжка.
Ну а тепер попрацюємо із завданнями номер дев'ять. Допоможіть кнопочці виконати завдання. Пригадайте імена персонажів казки «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська» і підкресліть серед наведених. Одарочка була така. Пилипко – ні. Джек був. Омелько був. Онисько був. Аврора ні. Евридіка так. І Кузя так. Ось наші герої твору «Пригоди вужа Ониська». Ну а тепер попрацюємо із тлумачним словничком. Сьогодні в тлумачному словничку у нас наступні слова. Ось метлятися, тобто розвіватися. Волосся цієї дівчини розвівається, тому що вітер дме, метляється. Так, цей хлопчик сильно закричав. Додамо слово синонім зарепетував, тобто дуже сильно закричав. А щоб розв'язати важке завдання, треба обдумати або, говорять, обмізкувати.
Потренуємося у читанні слів вправо ведмежатко, мовпенятко. Метлявся, зарепетував, обмізкував чудернацької. Ще раз: метлявся, зарепетував, обмізкував чудернацької. І дуже швидко. Метлявся, зарепетував, обмізкував чудернацької. Слова ведмежатка: перечепився, привербився, майструвати, інопланетні. Перечепився, привербився, майструвати, інопланетні. І завершимо урок завданням одинадцять. Прочитаємо текст спочатку повільно, а потім швидко. Якось Онисько повертався з прогулянки додому і побачив Джека. Жук порався коло якоїсь чудернацької прямокутної штуки з тонкої лози та лопухів. Якось Онисько повертався з прогулянки додому і побачив Джека. Жук повертався, порався коло якоїсь чудернацької прямокутної штуки з тонкої лози та лопухів. На цьому ми ставимо невеличку паузу, робимо перерву і продовжимо на наступному уроці, уроці української мови читання.